Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я розкажу особливості дітей левів та їх виховання. Без належного виховання та освіти леви не зможуть подолати несприятливі умови дорослого життя, тому в дитинстві їм потрібно дати хорошу освіту та виховання. Якщо виховання не розвиватиме дитину духовно і не вчитиме вірі в Бога, то вона буде малоефективним і корисним, бо тільки віра в Бога може давати їм сили та терпіння, щоб витримати всі труднощі життя. Люди знаку Лева, а особливо діти, протягом усього життя зберігають свій психотип. Як сонце не змінює свого руху, тому їх виховання потрібно, вихованням потрібно займатися від народження до семи років. Потім потрібно займатися їхньою освітою. Причому вихованню потрібно приділити більше уваги, ніж освіті, оскільки левів робить щасливими та успішними їхнє виховання, а не освіта. У випадку, коли людина, дитина не може здобути освіту, вона все одно досягає успіху завдяки своїй духовності та самоосвіті. У відносинах із людьми вона проявить доброту, милосердя, чим завоює серце інших людей та встановить дружбу на довгі роки. А твердість духу допоможе дитині леву у досягненні поставленої мети. Загалом знаком лева управляє сонце, першим деканом лева керує Сатурн, другим деканом Юпітер, а третім деканом Марс. На дітей, які народилися з двадцять третього по друге серпня, впливає планета Сатурн. Такі діти мають великий творчий потенціал, але народжуються в несприятливих умовах. Тож їм складно його реалізувати, що часто робить їх песимістами, хоча вони не відмовляються від своїх цілей і займаються самоосвітою, довго готуються до основного стрибка і таким чином концентрують свої здібності, що дає дуже хороші результати згодом. При цьому вони готові заради реалізації свого потенціалу пожертвувати багатьом.
В цьому випадку їм необхідно духовне виховання, але яке змогло б їх захистити від помилок у визначенні пріоритетів, тому що заради мети вони можуть використовувати будь-які засоби та методи, навіть проявляти бездушність, деспотизм, відмовитись від побудови сім'ї, своїх дітей. Черствість та егоїзм викликають у них безплідність. З негативних особливостей характеру левенят помітні зарозумілість, зухвалість, жорстокість, але ці негативні якості характеру можна пом'якшувати і навіть усунути правильним вихованням ще в дошкільному віці. Маючи велику життєву силу і енергію, ці діти не розпорошуються, а найчастіше мають план дій. Їхні вчинки спрямовані на забезпечення власної безпеки. Вони мріють про великі діяння, популярність, славу та почесті, про титули та винагороди, спочатку в сім'ї та у дворі, потім у школі та інституті, на спортивних аренах, стадіонах, на службі, на своєму робочому місці. Найважче їм підкорятись волі іншої людини і діяти протягом проти своєї волі, проти свого переконання і світогляду. Також їм не до вподоби другорядне становище серед своїх однолітків. На дітей, які народилися з другого по тринадцяте серпня, впливає планета Юпітер. За своєю природою ці діти благородні й великодушні, самовпевнені й горді, сміливі, мужні, честолюбні і рішучі, працелюбні і працездатні, з сильно вираженим почуттям власної гідності. Вони з дитинства виявляють винахідницькі здібності, особливо у організації різних ігор. Вони мають велике прагнення керувати, панувати над своїми однолітками, сестрами та братами, батьками та іншими членами сім'ї, над усім навколишнім світом. Правда, в пізніші, в пізніші роки з цього прагнення виростає егоцентризм і до різного роду показух. Вони люблять веселе та радісне життя, заповнене розвагами та задоволеннями, розкішшю та пишністю, зовнішнім блиском. Батьки ніяк не зможуть зрозуміти, звідки у їхньої дитини такі риси характеру, такі особливі вимоги та потреби. Їм навіть важко уявити, що це все обумовлено знаходженням сонця в знаку Лева.
З метою виховання можна використовувати їхню любов до природи та тварин, світ мистецтва, літератури, драматургії, музики, поезії, кіно, естради та спорту. За своєю природою вони більш, більше артисти, спортсмени, ніж вчені. Їм завжди необхідні оплески та та похвала, схвалення та визнання. Переконувати, як правило, їх важко. До цього потрібно, е, потрібні переконливі докази, безперечні аргументи. Насильство, примус, примус, підпорядкування з боку інших людей протипоказані, бо вони вибухають від гніву. Багато дітей левів мають якесь хобі, яким дуже захоплені. Батькам необхідно глибоко вивчити предмет захоплення своїх дітей, щоб зі знанням підтримувати та допомагати їм у цьому. Здатність до співчуття викликає в них бажання бути опікунами, покровителями, надавати допомогу нещасному, скривдженому, нужденному. Таким дітям потрібна постійна підтримка батьків, а якщо батьки зайняті, то таким дітям бажано мати собаку, кота чи іншу тварину, про яку ця дитина піклуватиметься. Окрім світу мистецтва, вони е, намагаються скрізь і всюди займати провідні пости та грати роль першої скрипки у всіх вищих інстанціях, індустрії та господарських організаціях, в медицині та торгівлі, в армії, в міліції. Причому інтерес до цих сфер та професій виявляється вже під час дитячих, дитячих ігор. Така дитина е, ототожнює себе з авторитетами, але при цьому має свою позицію. Вона тягнеться до авторитетних особистостей, пропускає їх через своє серце та душу, і якщо ними керувати, керують ниці бажання, то вони обирають хибні, хибні авторитети. За їхніми друзями можна легко визначити, які почуття керують їхнім серцем і чому вони віддають перевагу. Вони здатні займатися і захоплюватись лише тим, що їм подобається. Тому батьки повинні насамперед знайти такій дитині ідеал для наслідування, озброїти її духовною системою цінностей та навчити визначати, що таке добро і що таке погано, зло.
На дітей, які народилися з тринадцятого по двадцять третє серпня, впливає вже планета Марс або Плутон. Від виховання дітей левів залежатиме, яка з планет буде на них найбільше впливати. Марс наділяє левів впевненістю у власних силах, сміливістю та відкритістю в боротьбі. Людина боротиметься до нерозсудливості, якщо зустріне зовнішній опір, але при цьому зберігатиме власну гідність. Тому вони борються з рівними противниками, а зі слабкими людьми навіть не вступають у суперечку. Так само вони не добиваються, не добивають лежачого супротивника. Їх вогняний холеричний темперамент та пристрасні почуття є головною рушійною силою. Вже з ранніх років помітні їхній потяг до протилежної статі, безстрашність і сильна воля. І оскільки вони дуже активні, то здатні напружено творити і трудитись. Якщо такі леви не, не набувають духовного виховання, то матеріальна сторона життя сильно притягує їх і спотворює найкращі риси характера. Батьки не відразу починають розуміти, що їхні леви, а особливо левиці, з роками вимагатимуть від них не лише посаг, а й тверду фінансову базу для більш забезпеченого життя та у вищому статусі. Вони, не замислюючись, будуть вимагати від батьків дорогого костюма або дорогої сукні, білизни, взуття, дорогих дрібничок і прикрас і так далі. Дай і все. Це часто змушує батьків відмовлятись від потреб заради свого чада. Відмова батьків коритись їхнім капризам і забаганкам у таких дітей з дитинства може викликати істеричні напади, порушення психіки. Якщо Плутон впливає більше, Плутон буде впливати на дітей левів, схильних до змін свідомості, поглядів, спроможних йти на компроміси, охочих брати відповідальність за долю інших людей. Ставши дорослими, вони рано створюють сім'ю, стають начальниками, лідерами. Вони можуть мати багато дітей, займатися проблемами колективів, наприклад, працювати у виховних закладах, дитячих яслах, садках, школах та санаторіях. Для закріплення, для закріплення гарних рис характеру в спілкуванні з левенятами їх слід хвалити за добрі вчинки, ідеї, Пропозиції, погляди, думки, точку зору, вміння і майстерність, за гарний зовнішній вигляд, але не за їхні бажання та примхи. Цим ви завоюєте їхню довіру та визнання, бо най... наївність також є відмінною рисою їхнього характеру. У ділових розмовах слід прямо формувати те, чого ви від них домагаєтесь. Вони вважають за краще, щоб розмова велася конкретно і по-діловому. Це переводитиме їх устремління у сферу ідей та думок, а не на матеріальні речі. На цьому я закінчую і хочу побажати вам всього найкращого. До побачення!